Всіх вітаю на моєму каналі. Сьогодні ми будемо готувати картопляні пиріжки з грибами. Дехто їх путає зі зразами, але вони відрізняються. Хто знає, пишіть в коментарях. А ми приступаємо до приготування. Для початку приготуємо начинку. В мене сушені гриби, я їх спочатку відварюю, я їх промила, доводимо їх до кипіння та відварюю 10 хвилин. Далі нарізати потрібно їх дрібним кубиком. Для цього я використовую блендер, ви можете їх нарізати і самостійно ножем. Можна використовувати також печериці, а може бути і взагалі інша начинка, як фарш, капуста. Гриби з цибулею обсмажуємо до готовності на олії. Тепер будемо готувати тісто. Картоплю я відварила в шкурці, потім почистила та будемо натирати на терці для моркви. Можна їх також перекрутити і на м'ясорубці. До картоплі я додаю сіль, перець, борошно. Борошно в кожного різне, тому додавайте поступово. У мене десь на кілограм картоплі я додала спочатку 3 столові ложки, а далі ще одну. Вимішуємо тісто і будемо ліпити пиріжки. Спочатку ми рукою розплескуємо шматок тіста, на нього ложимо десь ложку чайну грибів, зліплюємо пиріжки та формуємо. Я роблю їх продовгуватими, а ви можете їх зробити і круглими. Також пиріжки відрізняються від зраз своїм розміром, вони менші. Тепер їх потрібно обсмажити на олії. Вогонь повинен бути середній, смажимо їх до золотистого кольору. Якщо у вас фарш всередині, то їх потрібно обсмажувати трошки довше. У мене гриби вже готові, тобто начинка готова і обсмажувати їх довго не потрібно. І можемо насолоджуватись. Ось такі вони у мене всередині, дуже смачні, гарні, соковиті виходять. Всім дякую, всім смачного. Дякую, що підписуєтесь на мій канал. Всім пока!